Дивлюся, я позитивні блогери, так звані, затягнули в мережі пісеньку, що, мовляв, Путін знов намагається порушити нашу єдність, давайте не піддаватись на його провокації, бо це він хоче, щоб ми, українці, між собою пересварилися, і тоді він переможе. В мене питання. Так, я згоден, що єдність нам потрібна. Але навіщо нам єдність з самими агентами цього Путіна? Навіщо нам єдність з цими зрадниками, які з самого початку, навіть не з 24 лютого минулого року, а значно раніше, роки до того ще, працюють на Пуйла, працюють на Рашку, працюють на російські спецслужби, працюють на нашу поразку, працюють на перемогу Російської імперії, працюють на знищення України, працюють на те, щоб Україну довести до стану справді якогось внутрішнього конфлікту. В них позиція: ми будемо заважати армії воювати, ми будемо ламати стосунки з союзниками, з американцями, німцями і таке інше, з іншими союзниками. Ми будемо із рук вон погано вести зовнішню дипломатію. Ми взагалі не будемо думати про те, як налагодити виробництво зброї в Україні. Ми будемо красти гроші, все, що можна красти, допомогу і так далі, компрометувати Україну в очах наших, знову ж таки, союзників, спонсорів. А ви нас не критикуйте, тому що це порушує єдність. Тому що це порушує, так би мовити, схвалення народом нашої влади. Класно ви хочете, а не забагато ви хочете. А нафіга нам така єдність? Що вона нам дає? Вона нам дає тільки одне – можливість разом з вами здатися нашому ворогу. От і все. Вона дає нам можливість допомогти вам знищити Україну. Потрібна єдність. Тільки зрадників потрібно спочатку віддати під суд, а не з ними єднатися.